Як залишатись серед лідерів в e-commerce бізнесі? Всім привіт, друзі! Мене звати Ярослав Рогач, я e-commerce підприємець із досвідом роботи в цій сфері вже дев'ять років. На цьому каналі я ділюся своїм досвідом і інтерв'ю зі своїми учнями. Якщо хочете більше дізнатися про мене, підписуйтесь на мій Instagram аккаунт, там дуже багато інформації. Як я і обіцяв, вибрав тему відео із ваших коментарів під останнім відео. Вероніка залишила ось такий коментар, і власне по цій ідеї буде сьогодні тема нашого відео. Як завжди залишатись серед лідерів в e-commerce бізнесі. Мені є тут дуже багато чого сказати, тому буду ділитися з вами досвідом, своїми інсайтами, і відповідно це сто відсотків допоможе вам дійти до тих результатів, до яких ви хочете дійти. І знаєте, в нас сьогодні такі поради будуть не чисто по e-commerce бізнесу, а взагалі практично по будь-якій сфері, тому що ці поради, ці інсайти, вони дуже універсальні, їх можна застосувати до будь-якої сфери практично. Тому буде дуже цінно, навіть якщо ви не в e-commerce сфері. За що б я не взявся, рано чи пізно я входжу в топ тієї сфери. І сьогодні я розкажу, в чому мій секрет. Я входжу в топ нуль цілих дві десятих найуспішніших продавців на Etsy, я входжу в топ один відсоток найуспішніших продавців на Fairy, я маю дитячий YouTube канал на триста двадцять дев'ять тисяч підписників, я маю цей канал на десять тисяч підписників, маю Instagram-сторінку на шістдесят вісім тисяч підписників. У мене топове навчання freedomecom, яке пройшло вже більше тисячі українців по всьому світу. І це відео не про вихваляння, не про те, який я крутий. Це відео буде про те, як потрапити в топ. Я поділюся своєю системою мислення, я поділюся своєю рутиною і, власне, своїм досвідом та інсайтами, які допомогли мені бути там, де я є зараз. І я розумію, що ті всі результати, які я роблю, мої досягнення, які я перечислив, це все тільки початок. Я розумію, куди мені ще рости, і, власне, в усіх сферах, там, де я знаходжусь, там величезний потенціал. Я хоч і входжу там в топ один відсоток, топ два відсотка, але все рівно там іще дуже великий потенціал для росту. Сьогодні я розкажу е, свої інсайти, свої секрети і розкажу, як мені вдається заходити в топ-рейтинги практично будь-якої сфери. Перше, про що ми поговоримо, це про мислення. Фішка в тому, що мій успіх в різних сферах – це не випадковість, це мислення і дисципліна. До того мислення, до тої системи і усвідомлення я прийшов через свій досвід. І сьогодні я ділюся з вами своїм досвідом для того, щоб ви могли використати мої інсайти для досягнення своїх цілей. І як я сказав, це такі дуже універсальні інсайти, які допоможуть вам просунутись практично в будь-якій сфері. І зараз, до речі, я хочу розказати про е, таку випадковість, не випадковість, тому що я сказав, що мій успіх – це не випадковість, і хочу більш розкрити цю тему. Коли ми тільки почали е, заробляти свої перші гроші, перші нормальні гроші, тисячі доларів, це було з Ютуба. З Ютуб канала, на якому зараз триста двадцять дев'ять тисяч підписників, ми зараз ним вже не займаємося. Це був дитячий Ютуб канал з анімацією, з розвиваючою для дітей. Він був англомовний, це були такі розвиваючі відео для немовлят, можна сказати. Я просто навчився робити анімацію, рік це робив, там практично кожного дня загружав відео, абсолютно ніякого вихлопу з цього не було, там щось п'ятдесят доларів в місяць я заробляв з цього.
Ну, тобто, точно не те, чим треба було продовжувати займатися. Але в мене була, знаєте, така віра, що в мене вийде. Ми з дружиною це робили. Чомусь я думав, що, що треба продовжувати і треба добити. І, власне, через рік вистрілило одне відео. п'ятдесят доларів на місяць ми почали заробляти три тисячі доларів на місяць. І це був просто crazy, тому що, ну, ми не були готові до таких грошей. Ми тоді жили в гуртожитку, в гуртожитку ка пе і сімейного типу. Я не скажу, що там прям жахливі умови, але це гуртожиток. Насправді жахливі <laughs> умови. Я згадав, як виглядали ті апартаменти. Ну, якщо можна це назвати апартаментами. І ми кожного дня робили відео для того, щоб оцю анімацію, для того, щоб все поміняти, для того, щоб покращити своє життя. Для того, щоб наші діти, тому що в нас вже тоді були діти, для того, щоб наші діти цього не бачили і, а, власне, щоб вони могли жити нормальне життя. Тому ми кожного дня робили, робили, робили і, власне, дійшли до результату. Ми почали заробляти по три тисячі доларів щомісяця. Ну, деякі місяці було дві тисячі доларів, але тим не менше, це просто були немислімі гроші. На, на той час ми думали, що ніхто більше нас не заробляє в Україні, при тому, що ми їздили в маршрутці. Коли ми почали заробляти, я в це не вірив. Я думав, що це випадковість. Ну, да. От, до речі, про, до чого я це все говорив? До того, що ми думали, що це випадковість, що це якесь чудо сталося і в будь-який момент воно може закінчитися. Впевненості абсолютно не було, був, був просто скажений кураж, що от ми почали заробляти такі деньжища. Ну, я так, мабуть, тиждень не спав, <laughs> тому що це, знаєте, таке емоційне потрясіння було. Я таких грошей тоді на той час навіть в очі ніколи не бачив. А тут ти починаєш їх щомісяця заробляти, і це було прям, прям нереально круто. Ми почали подорожувати, але все рівно, знаєте, був такий страх, що це рано чи пізно закінчиться. Так от, були думки, що це все випадковість і нам просто, просто пощастило. Хоча, якщо подивитися, що ми рік кліпали ті відео, про яку випадковість взагалі може йти мова. Але знаєте, на той час було так багато якихось внутрішніх установок, що ти просто не міг повірити, що от в тебе вийшло. Знаєте, я е, завжди хочу запостити сторіс і забуваю. Коли їдеш на машині, на Range Rover, да, будемо відверто говорити, я не про вихваляння, що в мене там Range Rover є, я про відчуття. Знаєте, дуже класне відчуття, коли в тебе є Range Rover, коли ти їздиш на Range Rover. Але знаєте, яке ще крутіше відчуття? Усвідомлення, що ти їздиш на Range Rover не випадково. І знаєте, це просто безцінне відчуття. Коли ти розумієш, що ти це заслужив. Ти приклав просто колосальні зусилля для того, щоб мати те, що ти маєш, стояти так міцно на ногах, як ти стоїш. Оце відчуття, воно просто безцінне. Наступний пункт, про який я хочу вам сказати, це реалізовувати ідеї тут і зараз. Я вам хочу сказати, що я ніколи не вижидаю якогось спеціального моменту, щоб щось реалізувати. Якщо я бачу якусь можливість, і так завжди було. Я побачив в свій час можливість із Ютубом, І, власне, ми взялися за цю можливість із дружиною просто двома руками, поки не дійшли до результату. Потім ми побачили можливість із e-commerce, ми взяли цю можливість двома руками і, власне, зараз це масштабуємо і розвиваємо, і просто бачимо в цьому просто нереальний потенціал. Знаєте, я вам хочу сказати, що на даний момент я заробляю, ну, доволі непогано. Магазини покривають абсолютно всі мої витрати, всі мої бажання, бажання моєї сім'ї, життя комфортне в Каліфорнії, але ми ніколи не зупиняємося на досягнутому. Якщо мені зараз напише мій працівник і скаже: Ярослав, дивись, тут в конкурентів товар дуже класно зайшов, я сідаю і зразу моніторю, дивлюся постачальників для того, щоб цей товар продавався в нас уже в магазині. Розумієте? Хоча, по суті, я міг би вже розслабитись і не включатись з таким, знаєте, азартом, з яким я включаюся завжди. Я, до речі, про це розкажу, чому, чому так. Трошки пізніше, в наступному пункті, в мене я все виділив для вас. Просто хочу сказати, що якщо я бачу можливість, ми її беремо і її реалізовуємо. Мені іноді пишуть, типу, в Instagram, там, в Ютубі, якщо б ти там гарно заробляв з e-commerce, то ти б не робив би навчання. Знаєте, мене дуже веселять такі коментарі, тому що зазвичай їх залишають люди, які дуже вузько мислять. Якщо є гроші, нащо заробляти ще гроші? Така типу логіка, правильно? Мене дуже зажигає досягнення цілей. Мене дуже зажигає досягнення результатів. Неважливо, чи це буде досягнення результатів в e-commerce, чи це буде якийсь офлайн-проект, чи це буде інвестиції, чи це буде навчання. Якщо я бачу в цьому можливість, я її реалізовую. Для мене, до речі, навчальна програма, ну, звісно, я з цього заробляю. Але я хочу сказати, що це не тільки про гроші, це поєднання самореалізації, поєднання користі, яку несе ця навчальна програма в цей світ, і поєднання фінансової диверсифікації. Взагалі хочу сказати, оці всі сфери, в яких я зараз, для мене це самореалізація. Тому що я, коли досягаю якихось певних результатів в будь-якій сфері, мені це дає просто величезний дофамін. Коли я створив, наприклад, магазин три місяці назад, і він уже має півтори тисячі продажів. І ділюся з вами. Блін, це дуже круто. Мені це дуже подобається, і такі штуки дуже заряджають. А коли мої реалізовані ідеї конвертуються ще в гроші, то це вдвічі приємніше. І взагалі до завершення пункта такої рекомендації реалізовувати ідеї тут і зараз, хочу сказати, що якщо б я вижидав якогось правильного моменту, щоб почати YouTube канал, чи щоб почати e-commerce бізнес, запустити свій перший магазин, то, мабуть, я б і далі жив в гуртожитку і нічого б так і не почав. І це дуже велика проблема у багатьох людей, що люди хочуть зробити дуже класно одразу. Зазвичай, коли ти хочеш зробити дуже класно з першого разу, ти вигораєш. Вигораєш в оцих попитках зробити ідеальний продукт, ідеальний проект, ідеальну картинку там і так далі. І, власне, люди не доходять до реалізації тої чи іншої справи, навіть не доходять до своїх якихось перших кроків. Я вам так скажу, все, що я починав, на початку виглядало реально дуже крінжово. Перший YouTube випуск. Я зараз дивлюся і думаю, господи, як можна було виставити так кадр? Перші лістинги в магазині, просто, ну, я, звісно, їх уже давно повидаляв, але якщо б ви бачили мої перші лістинги, то ви б сказали, це просто, <laughs> просто капець. Тому до чого я взагалі веду? До того, що краще зробити. Зробити як вийде, а потім уже покращувати. Якщо вам сподобалась ця сфера, можна завжди покращити. Але не старайтесь зробити ідеально з першого разу, якщо у вас немає досвіду в тій чи іншій сфері. Просто зробіть свої перші кроки. Тому що перші кроки нам дозволяють зрозуміти, чи це наше, чи не наше. Третя рекомендація – не тримати всі яйця в одній корзині. Це означає не залежати від одного доходу, від одного джерела доходу. Я на такі граблі наступив одного разу. Ну, можна сказати, два рази. Зараз розкажу дві цих історії. Перша історія – це з YouTube каналу. Ось цей YouTube канал, про який я е, думав, що це нам пощастило і це мало рано чи пізно закінчитися, то воно закінчилося. Думки стали матеріальні. Рік ми заробляли з YouTube канала, ну, так, по дві-три тисячі доларів. Ну ладно, три тисячі доларів це один раз було, в основному дві-дві з половиною тисячі доларів. Одного разу нам кинули страйк індуси, і в нас просто забрали монетизацію, і просто в один момент весь дохід наш закінчився. І після цього я зрозумів, що ніколи я більше не буду залежати від одного джерела доходу. Коли в мене зайшов цей канал, я міг спокійно створити ще один канал, повторювати теж ті ж самі дії і робити собі диверсифікацію, щоб в мене дохід ішов з двох каналів. Але я цього не робив. І, власне, за це поплатився, закінчився мій дохід, але, тим не менше, я не перестав пробувати. Наступні спроби привели мене до e-commerce. І, власне, зараз ви дивитесь мене на цьому YouTube каналі завдяки, можна сказати, e-commerce. Ну, насправді, завдяки моїм спробам покращити життя, але, тим не менше, канал про e-commerce, тому завдяки e-commerce. Так от, оця історія мене навчила не робити ставку на одне джерело доходу. Друга історія – це коли ми приїхали в Америку. У нас було чотири магазини, ми ж не наступаємо на граблі, а у нас є вже диверсифікація, не один магазин, а чотири. І що сталося? Я вирішив поміняти на цих всіх чотирьох магазинах дані на компанію, тому що ми приїхали в Америку, зареєстрували компанію і, власне, хотів зробити все офіційно, там туди-сюди, і всі ці магазини заблокували. І ми знову залишились взагалі без доходу на три місяці. Але в еміграції, в перших місяцях в Америці, я вам скажу, що це дуже погано було. Це був найважчий період в нашому житті. Навіть, можна сказати, важчий за той період, коли ми жили в гуртожитку. Але, тим не менше, це теж нам дуже дало крутий досвід, і ми завдяки цьому досвіду зараз маємо не чотири магазини, а двадцять. На сьогоднішній день у нас двадцять магазинів, два YouTube канала, Telegram канал, Instagram-сторінка і інвестиції. Ось, власне, те, чим ми зараз займаємося. І, власне, те, що я вам зараз розказую, це все частинки мого життя, які дали мені просто скажений досвід, який я можу зараз використовувати, ділитися цим досвідом з вами, щоб ви теж не наступали на ті граблі, на які наступав я. Ну, я в цьому відео нічого не продаю. Це відео чисто мої рекомендації. Те, що я роблю, мені подобається. Ці YouTube-канали, магазини там і так далі. Сьогодні я побачив коментар Вероніки, яка попросила зробити відео про, на цю тему, і я зразу реалізував це відео, тому що мені відкликнулася ця ідея. Я хочу з вами поділитися. Цей досвід, який я пережив, він, ну, дуже цінний. Дуже цінний, і ті, хто реально відкрито слухають відео, мої відео, вони можуть собі зекономити дуже багато грошей, не повторивши просто мої помилки. Тому що, як я сказав, ці поради, вони, вони дуже універсальні. Просто хтось приходить до цього досвіду через наступання на граблі, а хтось просто через відео, які вони подивилися і побачили, як може бути, коли робиш отак. Якщо це відео допоможе комусь не наступити на ті граблі, на які я наступив, то це буде дуже цінно. Наступна моя рекомендація, наступний мій пункт – це розширяйтесь і розвивайтесь. Будь-який бізнес потребує росту. Якщо він не розвивається, він помирає. Так само, як і людина. Якщо вона не вчиться, не розвивається, вона деградує. В нинішніх реаліях просто немає бізнесу, який може просто отак запуститись, працювати і, і чилити. Да, не, не розширятись, не розвиватися, просто а просто стояти на одному місці. Тому що конкуренти просто з'їдять такий бізнес. Я вам просто розкажу зараз свою історію. Коли я жив ще в Україні, в мене було чотири магазини, ви пам'ятаєте, і я вже на той момент заробляв близько десяти тисяч доларів на місяць. Для України це просто величезні гроші. Ми подорожували практично кожного місяця в різні країни, ні в чому собі не відмовляли, постійно там купляли кращі машини, гарний одяг там і так далі. Тобто жили доволі, доволі гарно. Що відбулося? Притупився голод. У тебе грошей більше, ніж ти, власне, витрачаєш. І я помітив, що я на свої магазини почав забивати. Ну, типу, вони працюють і працюють. Ну, типу, супер. Нащо мені напрягатись, якщо вони і так генерують мені більше грошей, ніж я витрачаю. І це була дуже велика помилка. Це теж мій досвід. Досвід, який ви зараз чуєте і можете не повторити. Витягнути для себе е, якісь висновки, або просто почути мої висновки, які я говорю про це. Оцей період, він длився десь один рік. Коли я не напрягався, ми просто, просто подорожували, просто чилили там і так далі. І оце усвідомлення, що Ми не зростаємо, а конкуренти наші зростають, і, типу, наші статистики почали трошки йти вже вниз. Через рік я це зрозумів, мене це дуже-дуже, можна сказати, накрило, і ми дуже включилися в роботу над магазинами, щоб перегнати конкурентів, щоб, ну, точніше, на той момент наздогнати конкурентів. І щоб у вас такого не було, це, це в будь-якій сфері. Постійно розвивайтесь, постійно прокачуйте свій бізнес, свої навички, тому що це те, що дозволить вам завжди бути на плаву, завжди бути в контексті якихось новинок, завжди бути в контексті того, що відбувається взагалі в світі. Зараз ми, наприклад, останній рік дуже серйозно запроваджуємо штучний інтелект в наш бізнес. І я вам скажу, що це настільки прокачало наш e-commerce бізнес, настільки оптимізувало купу процесів, настільки дало нам більше профіту, що я просто зараз не уявляю життя без штучного інтелекту. Так от, хочу підсумувати цей пункт. Розвиток – це не опція, це дуже важлива складова успіху. Постійно покращуйте свої навики. Я, наприклад, вчусь нон-стоп. Ми постійно з дружиною купляємо навчання різні. За останній рік <laughs> дружина недавно постила в Instagram, що ми стільки навчання купили, що можна було б ще одну машину купити. Це, мабуть, найцінніші вкладення, які ти можеш робити. Оце і ще в ринок американських акцій. Тому що актуальні знання, вони просто безцінні. І хочу, до речі, доповнити наш попередній пункт по тому, що треба реалізовувати ідеї тут і зараз. Я дуже зараз включився в зйомки і постійно стараюсь покращувати якість відео, формат зйомки і так далі, тому що мені це дуже подобається. Але якщо б я це робив би з самого початку, хотів би зробити ідеальну картинку, я б, мабуть, і не почав би цей YouTube канал. Треба робити. Треба робити, треба пробувати, а потім вже можна відточувати свої навики, скіли і покращувати якість. Наступний пункт, який я хотів би виділити вам, рекомендація, як залишатися до того, якщо ви забули тему нашого відео, як залишатися серед лідерів в тій чи іншій сфері. Відноситесь з легкістю. Якщо ви мене запитаєте, як я ставлюсь взагалі до запуску чергового там YouTube каналу, чергового магазину свого, мені взагалі пофіг. Пофіг на результат. І в такому стані робляться найбільші гроші. У мене, до речі, був недавно на інтерв'ю учень Макс із Чикаго. Якщо ви дивились інтерв'ю, то, можливо, ви пам'ятаєте. Він казав, що у мене не було цілі заробити гроші. Не було цілі, але він зробив найкращий результат на курсі. Коли в нас немає важливості до результату, то нам набагато простіше дійти до результату. Тому що оця важливість нас дуже зажимає. І ми дуже часто робимо помилки, коли в нас ця важливість зашкалює. Іноді люди переоцінюють важливість тої чи іншої справи.
Дуже часто я бачу, як люди настільки з важливістю відносяться до, там, до відкриття магазину, типу, що це зараз переверне все моє життя і все там, все в мене зміниться, не мене не буде ніколи проблем. Да, абсолютно без проблем, це може бути і так. Але коли ми себе так налаштовуємо, що це питання життя чи смерті, то дуже часто в нас нічого не виходить. Ми робимо помилки, тому що в нас дуже важливість до тої справи. Коли я почав відноситись до проєктів з таким пофігізмом, то вони просто почали дуже круто залітати. Коли в мене було один магазин, два магазини, коли в мене був один YouTube канал, з якого я заробляв, то я завжди був, знаєте, такий на стрьомі, типу, щось може піти не так. І все, і, і капець мені. І зараз, коли ти розумієш, що ти підстрахований, в тебе диверсифікація, в тебе купу магазинів, окей, щось станеться, в тебе ще купу джерел доходу. В такому стані дуже легко робити гроші. Тому диверсифіковуйте свої доходи і відноситесь до проєктів з легкістю. І остання моя рекомендація – це пробуйте. Знаєте, вона настільки проста, але настільки важлива. Якщо б я не пробував е- змінити своє життя, то я б не дістався б до Ютуба. Якщо б я не продовжував пробувати після того, як мені закрили Ютуб, то я б не добрався до e-commerce сфери. Якщо б я не пробував після того, як мені заблокували чотири магазини, їх розблокувати і в цей час пробувати розширятись на якісь інші платформи, то, власне, я б тут не сидів би і не записував перед вами відео. Тому оці наші спроби, вони міняють наше життя. Тому пробуйте, це, це дуже важливо. Це все ваш досвід. Я перепробував просто десятки різних способів заробляти. Я і трейдив, і фотографував на фотостоки, запускав різні YouTube канали, запускав різні різні проекти. Ну і крім того, що, що ви знаєте. Запускав офлайн бізнес, і це просто мені дало скажений досвід і дуже багато висновків, розуміння, як я хочу, як я не хочу. Так от, до чого я це все веду? До того, що оці всі спроби, вони формують нас. Тому що я іноді бачу, як люди щось там спробували, у них щось не вийшло, і вони такі, ну все, це не працює. Якщо не працює одне, боже, пробуйте ще. Якщо у вас магазин не пішов, якщо не пішла та ніша, окей, відкрийте ще один магазин, спробуйте іншу нішу. Якщо вас не задовольняє той результат, який у вас є на даний момент, розширяйтесь. В будь-якій сфері можна розширятись і робити той результат, який вас задовольнить. Якщо вас не задовольняє той результат в тій сфері, в якій ви працюєте, переходьте в іншу сферу. Знаєте, ми живемо в такому світі, який дає просто колосальні можливості. Я вам скажу, що нам дуже сильно пощастило жити в цей час, коли є інтернет, коли є купа способів заробітку, і ми можемо себе реалізовувати. Реалізовувати як завгодно. Хто хоче, може стати блогером, хто хоче, може запустити e-commerce магазин, хто хоче, може стати ес ем ем-ником, хто хоче, може стати таким завгодно. Зараз опанувати професію, опанувати якийсь напрямок – це просто пару місяців. І ти вже можеш починати робити і заробляти в якійсь сфері. Тому дуже важливо пробувати. Якщо ви не задоволені результатами в своєму житті, просто продовжуйте пробувати. І ви знайдете ті двері, які приведуть вас до того результату, який ви хочете. Знаєте, як я взагалі знайшов e-commerce сферу? Я просто розмістив своє оголошення на Upwork, що я дизайнер, хоча я тоді ще не був дизайнером, але щось там пробував в Canva робити. І знайшов клієнтку, яка мені розказала про Etsy. Ось ця спроба просто заробляти, заробляти, покращувати своє життя. Ну, конкретно тоді в мене була ціль заробляти без прив'язки до місця. І Upwork це, в принципі, в це вписувався. Ця спроба мене привела до ще одної сфери, яка, власне, задовольнила всі мої потреби. Надіюсь, що це відео допоможе вам реалізувати себе, допоможе вам дійти до своїх цілей. Якщо вам відгукнулося відео, поставте лайк, напишіть коментар, це буде дуже-дуже цінно для мене. До речі, якщо у вас є ідеї для наступного випуску, обов'язково пишіть в коментарях, я розгляну і так само запишу для вас відео, тому що мені дуже важливо розуміти, що ви хочете чути, що ви хочете, на які теми ви хочете бачити відео. І, власне, я буду їх записувати. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Було дуже цінно з вами поділитися. Чекаю від вас фідбек. Тоді до зустрічі в наступному відео. І не забудьте підписатись, поставити лайк. Якщо ви не підписані на мене в Instagram, то обов'язково підпишіться. Все, всім гарного настрою.